Лилися жарти умственно відсталі на З С У в вечірньому кварталі. Що хочеш, можна ляпать язиком, коли твій друг верховний головком. Слава Україні та її Збройним силам, а квартальне гигиги хай не пудрить нам мазги. Я сатирик Юрко Космина, і це Ньюспалм воєнного часу, де ми знущаємось із найдебільнішого крінжу ворожої і проворожої пропаганди. Підписуйтесь на Ньюспалм, дивіться, лайкайте, коментуйте і поширюйте, бо ж саме тут на вас чекають клептоманська скрепа імперських шашликів,
К слову, по поводу шашлыка. По поводу шашлыка. Значит, шашлык — это удивительно. Это скрепа. Тут с этим спорить невозможно.
тяглість традицій руського бунту
Слава тебе, Богу, благодателю нашему, во веки веков.
та нове євросафарі на російський гендер.
Мы ведь не случайно вышли из ПАСЕ. Во-первых, ПАСЕ стали формировать из разного рода лиц нетрадиционной ориентации.
Коротше, все те, від чого рука сама тягнеться переказати гроші Збройним силам України. Пошуки російської національної ідеї на травневі свята – це завжди пропагандистський подвиг на межі симптомів делірію, духовних скреп та статей Кримінального кодексу Російської Федерації.
К слову, по поводу шашлыка. По поводу шашлыка. Значит, шашлык — это удивительно. Это скрепа. Тут с этим спорить невозможно. Это вообще пример такой классической, типичной апроприации. Ну, русские в этом смысле народ абсолютно имперский, то есть вот все, что нам нравится, мы забираем и объявляем это своим.
Чим підкуповує російського глядача пропагандист Сєргєй Мардан? Тим, що атрибути московської духовності він зове своїми іменами. Нецнотливо приховує крадіжки, як якась Маша Захарова, а гордо водить Росії по губах її ж клептоманською скрепою.
Это наше национальное. Борщ — это русский национальный суп. Пельмени — это русское национальное блюдо. Шашлык — нет ничего более русского, чем шашлык.
Скажіть мені, голодні й ситі, інгуш, чеченець і калмик, чи є хоч щось у цьому світі більш московицьке, ніж шашлик?
Хіба на всій планеті нині себе колись я пригощу чимсь більш російським від пельменів чи українського борщу? Чи є в житті щось більш російське, скажи мені, Сєргєй Мардан, ніж вкрасти знов, спалитись, сісти та ще й отримать по мордам? Поки окупантського царя Путіна перепомазували на трон єлейною слиною патріарха Кіріла,
Слава Тебе, Богу, благодателю нашему, во веки веков.
у більш глибинній Росії під його ж царськими знаменами уже зрів черговий руський бунт, безглуздий та безпонтовий.
Уважаемый Владимир Владимирович, к вам обращаются жители села Агропустынь Рязанского района Рязанской области.
Уже сама назва села Агропустинь ніби спойлерить нам, що із добробутом тут трохи не склалося. Тож, аби цар, бува, не запідозрив у цьому своєї провини, відосик повсталим хлопам доводиться знімати під найбільшим у селі царським портретом.
В нашем селе более двух тысяч домовладений. Но фактически отсутствуют дороги с твердым покрытием, сгорела и не восстанавливается школа, нет детского сада, ФАП находится в избушке.
Усі десятки років правління Путіна фельдшерсько-акушерський пункт у селі знаходиться в ізбушці. Дугін і Карлсон від такої традиції вже б скупу сльозу пустили. Але причинно-наслідкові зв'язки у селі Агропустинь згоріли ще раніше за школу.
Местная власть никаких действий для исправления ситуации не предпринимает. Все наши вопросы более подробно мы изложили в письме вам.
Повстала з рабства Агропустинь, створили люди прецедент, аби почув нарешті Путін, що він їх лучший президент. Нехай медпункт в селі ізбушка, і нема ні шкіл, ні дитсадка, та глянь, як мліє царське вушко від вправних рухів язика. Бо щоб вели в село дороги, повсталий люд зробив, що міг. Царю обцьомав руки, ноги і все, що вище рук та ніг.
Якби ви знали, павичі! Найбезглуздіший спалах окупантського патріотизму зафіксовано у зоопарку міста Липецьк, який подарував мотострілковому полку «Чмонь» двох павичів для підтримки бойового духу.
Хотим выразить огромную благодарность Липецкому зоопарку за предоставленную вами гуманитарную помощь в виде этих замечательных пернатых существ – павлин.
Так, у списку найдурніших презентів Росії своїм солдатам це заслужене перше місце. Можна довго реготати із кишенькових чебурашок чи надувних тактичних самоварів, але питання «нахріна» ще ніколи не стояло настільки гостро та нищівно. Як запевнив сам зоопарк, для хлопців у важкій бойовій обстановці краса птахів надихає, приносить частинку радості. Он воно що? Дуже сподіваємося, що окупантів не залишать байдужими не лише краса, а й вокальні дані цих птахів, які вміють ревти ночами, мов три п'яні джигурди. Ідеальний саундтрек для духовних медитацій на кольоровий хвіст.
Сейчас на территории нашего лагеря ведется стройка, строим специально огражденный вольер, дабы увеличить пространство для них, чтобы каждый из военнослужащих мог приходить и ловить какое-то духовное умиротворение или даже просто подумать и понаблюдать за их красотой.
Павич. Краса, інтелект, духовність. А якщо ще й зазирнути цьому павичеві під хвіст, можна зловити й особистий духовний інсайт свого неминучого окупантського майбутнього на нашій землі. Щедро зустріла його Україна, вражень залишила цілий букет. Дупа павліна, черга в коліна, лада каліна, чорний пакет. Стосунки Росії та Парламентської асамблеї Ради Європи вийшли на новий рівень фантомної аргументації. Росія, яку вигнали із Ради Європи за напад на Україну, тепер розказує, що втекла сама для спасіння власного гендеру.
Мы ведь не случайно вышли из ПАСЕ. Во-первых, ПАСЕ стали формировать из разного рода лиц нетрадиционной ориентации, причем заставляя региональные парламенты разных стран делегировать в ПАСЕ именно представителей разных вот этих групп, трансгендеров и так далее.
Всюдисуща трансгендерна змова. Куди Росія не сунеться, скрізь її змушують скинути портки і пред'явити ту саму особенную стать, яку тепер навіть аршином не ізмірить. Тікав Володін від пар'є, Ховав достоїнство своє, бо ще впіймають у фойє й відріжуть все, що є.
И это уже о многом говорит. Причем они не смотрят там, допустим, большинство у этой фракции или у другой. Они выборочно, в обязательном порядке требуют, чтобы были представлены именно лица нетрадиционной ориентации.
І хто зна, що тут мало би лякати самого спікера Госдуми Володіна, якому приписують роман зі співаком-шаманом, але в часи, коли гей-радари у Росії ледь не на вулицях монтують. Завжди безпечніше просто вигадувати якусь скрепну крінжу про Раду Європи. А поетична рубрика «Кількома рядками» сьогодні присвячується комуністам міста Барнаула, які анонсували в нещодавно відкритому ними Сталін-центрі сеанс із викликання духу Сталіна. За словами упоротих сталіністів Алтайського краю, в основу дійства ляже оповідання Булгакова «Спіритичний сеанс», яке партія «Комуністи Росії» адаптує під свого кривавого кумира. Що ж, веселого сеансу комунякам і всьому, що викличе їхня пентаграма. Лізли зомбі з могили повсталінна, не до Мюнхена і не до Таліна. Не в кавказький аул, а в музей, в Барнаул їсти мізки любителів Сталіна. Тож хай тирани навісні й далі сплять на зло русні. Хто бував у Барнаулі, краще гнитиме в труні. Слава Україні! Збройним силам! Слава!